Він вважав, що життя подібне до Олімпійських ігор. Одні приходять на них змагатися, інші торгувати, а найщасливіші дивитися. Себе він прираховував до безпристрасних спостерігачів і без зайвої скромності казав: розумні живі істоти поділяються на три види – люди, боги та істоти, подібні Піфагорові. Послідовники Піфагора Самоського вважали його сином Аполлона. Але сьогодні ми знаємо, що він народився в родині заможного купця на ім'я Мнесарх. Практично все своє життя Піфагор вчився. На острові Лесбос передбаченню затемнень та лікуванню. На Мілеті слухав лекції філософа Фалеса та його учня Анаксимандра. двадцять два роки Піфагор провів у Єгипті, де був залучений до участі в містеріях, таємничих релігійних обрядах, які були заборонені для інших іноземців. І навіть коли потрапив у полон до персів, він дванадцять років вчився у вавилонських магів астрології, містиці, медицині та арифметиці. Свободу знаменитому грекові подарував персидський цар Дарій Другий Гітасп. Коли Піфагор вирішив повернутися на батьківщину, йому минуло шістдесят років. Місцем для заснування своєї школи він обрав місто Кротон у південній Італії, де став проповідувати новий релігійний культ, гримучу суміш наукового та магічного, синтез знань, накопичених за довгі роки мандрівок. Під впливом його промов дві тисячі кротонських громадян зреклися права власності і створили общину – орден піфагорійців. Піфагор вчив, що душа є безсмертною. Вона переселяється з небес в тіло людини або тварини і підлягає ряду переселень, поки не очиститься, щоби піднестися знову на небеса. Прискорити цей процес можливо, якщо дотримуватися ряду правил. Біжи від усіх хитрощів, відсікай вогнем та залізом від тіла хворобу, від душі невігластво, від утроби надлишки, від міста смуту, від родини сварку, від всього, що є, непомірність. Піфагор виступав проти вбивства, уникав мисливців та навіть кухарів, був переконаним вегетаріанцем. Ці правила Піфагор пропонував широкому колу своїх послідовників, яких називав аксоматиками, тобто слухачами.
А обраним, багатим та впливовим аристократам Піфагор радив очистити свої душі за допомогою науки, музики, гімнастики та лікувального мистецтва. Обраних він називав математиками, тобто пізнавачами, і хотів зробити їх просвіченими правителями нерозумного народу. Щоби стати піфагорійцем, потрібно було пройти випробування, п'ять років дотримуватися обітниці мовчання і весь час слухати голос вчителя лише крізь занавіску. Основною тезою піфагорійців було «всі речі – суть числа». Кожному явищу або предмету відповідають своє число або геометрична фігура. Тіло виражається числом двадцять один, вогонь числом одинадцять, повітря тринадцять, вода дев'ять. Всесвіт відповідав тетрактису, числу десять, сумі перших чотирьох натуральних чисел. Зі всіх геометричних тіл найпрекраснішим вважався шар. Саме з таких міркувань Піфагор вважав, що Земля має шароподібну форму. Зі школи Піфагора вийшли видатні політичні та державні діячі, історики, математики, астрономи. Вони буквально обожнювали свого духовного батька і були впевнені, що він передбачував землетруси, зупиняв жахливі хвороби, відводив урагани, приборкував морські хвилі, грою на лірі лікував недомагання, вмів чути вселенську гармонію. За правилами ордена, всі відкриття та досягнення, зроблені його адептами, приписувалися керівникові ордена, самому Піфагорові. Квадрат гіпотенузи рівний сумі квадратів катетів. Цю теорему сьогодні кожний школяр знає як теорему Піфагора. Але вона була відома ще за сотні років до Піфагора в Китаї, Вавилоні, Єгипті, і ніяких свідчень того, що саме він вивів її суворе доведення, не існує. Але це не завадило з'явитися легенді про те, що Піфагор, коли довів цю теорему, приніс у жертву богам сто биків, хоча сам був вегетаріанцем та непримиримим противником будь-якого кровопролиття. Піфагорійці фактично керувалися містом, але їх згубила елітарність та зневажливе ставлення до плебсу. Коли до влади в Кротоні прийшли демократи, Піфагор зі своїми прибічниками змушений був тікати. За однією з версій, прихильного віку патріарх загинув у бійці із противниками, за іншою наклав на себе руки, коли дізнався про розпуск піфагорійців. Через глибоку таємницю, якою була вкрита діяльність ордена, жодний твір Піфагора не зберігся. Тільки через двісті років після смерті патріарха розсіяні по світу піфагорійці стали складати трактати, присвячені діяльності ордена та його засновника. Сам Піфагор Самоський казав: Не вважай себе великою людиною за величиною своєї тіні при заході сонця.